Так, хоч сховаюсь від вітру, скажу пару слів на початку. Буде два відривки з рибалок. Вітер коротше, не дає рибалити. 7-8 метрів, там, чуть ли не до 10. Так що така рибалочка. Ну на цій я хоч на... зайшов в воду на дамбі окуня, щучок непогано половив. І наша була одна попереднього тижня, то тільки одного окуня, але хорошого зловити. То також ставлю цей момент. І ловив на SS в 80-му зрості це 2,44 до 14 грам. Ну, класна паличка з вклейкою, далекобійно, але напевно я її буду продавати. Так як я вже неї літом класного окуня половив на Тернопільському озері, і на попери, і на джиг пробував. Крутий інструмент, ну, але я щось хочу інакше спробувати ще. Так що всім дякую, що дивитесь. Рибка. Треба було поставити пасивку, щоб її зловити. А в роботі сьогодні сугари до 14 грам. В зрості 2,44. І що там таке? Надію, що це окон? Так, да, це окон. Ага. na darts У рибка. Оп-оп. О, тебе ДБ зараз. Обов'язково. Отакий. Отливи додому. І от, Дарц. Фет спрацював, бо була покльовка одна у мене на свірла. 1,8 і вісім, Останній набгене в мене. На попередній рибалці все поз'їдали. І от. отсфекс працював і треба певне поміняти, бо щось він вже в мене розлазиться. Треба зарядити напевне новий або ще цим пару разів. Оп. Зараз його гарно наживемо. Рівно головне, щоб він був. О! його чок. вже трошки завеликий, треба зараз поміняти. Ну, кидаю на 3 грамах Чебурашка від Дніпро Свинець. свинцева. І 0,3 хардмон, Такий сантиметрів 35 у мене. Так, і вже раз почав розказувати, то покажу по снастях. Це в мене Soari SS 22 року. В рості 2,44 з тестом 1,5-14 грам. Це моделька s 80 ну, Я його брав як під щуку з берега, ноги тут вклейка, а я так до мене по ходу діло доходить, що це окуневий далекобійний комплект, ну і якісь там шнурки з берега до пів кілограма і все. Більше він не потягне. Так що поміняю зараз гачок і ще спробуємо когось ловити. Ну і дуже зручно цього року і позаминулого я використовую бакан такий же селект бюджетний. Це не реклама, всім раджу. Нормальна штука, хто любить більше там коробки носити з собою, там, де ще можна, не знаю, мені щось більше таке сподобалось. Ну коробки, ці ящики, точніше я більше... На якийсь платний ставок, де собі поставив і, і ловиш. Десь так ходити по таких кущах і зарослах, як тут, з тими ящиками щось мені здається, що буде не дуже зручно. Тому я взяв собі такий бакан, закрив і дощ не промокає і, і все супер з ним по використанні. Так, що то за гачок тут в мене? Треба менший, напевно, отакий от поставимо. Восьмий, бо це в мене геть шостий стояв. Його можна і на два дюйма сміло ставити. Не знаю, зайшли мені ці червоні гачки від фанатіка. Якась копія напевне на декой. Чи хто що там такі має? Ну, і холодно сьогодні. Три градуси навіть. Оп. Так, оцей. Оцю приманочку ми замінимо. Зараз ми її отримати. Так, це... О тут є один свіженький моторойл. Чик. Візьмемо його. Це ще такий насичений, зелений, бо той щось в мене коробці з іншими приманками, щось вицею, чи до гачка, чи волога попала з дощем. Оце то, що має бути. Вісьмерочка тут заходить супер. Ну якщо погодні умови там чи, чи лінь міняти, гачок, то й можна шостий використати. Але цей... Тут сідає якраз те, що треба. Опа. Отак, тепер воно має бути добре. Ну, ще хоч би 2-3 окуня є. Бо щука щось я бачу, пробую, пробую з самого ранку, щось вона взагалі не, не реагує. Тому от, 3 грами. І пасивочки запускаємо в рух. Хай клюють хоч якісь окуні, підсідають. Головне, щоб процес був. І я так пройду цей берег туди до кінця, до міляка. Думав, попробую щуку, але на півдорозі вже здався. Бо покльовок немає, немає. Думаю, та попробую на окуня. І от. Сніта з 5-6 закиду підсіла. Такий окунь грам 200, напевно. І нічого мудрого не роблю, тягну просто по дну і так пару разів підбиваю, щоб там воно поскакувало. Вода вже холодна, риба на дні стоїть. Якщо нема смислу їй там щось... Оп! Це непонятно що було. Та це ж окунь. Ви поняли, обкусив, обкусив, о, пішов рух, йду міняти. Ох, нарешті перший окуняра сьогодні. І то зійшов на дарт фет, підсів. Так, ну я вже плюс-мінус зрозумів, де він стоїть. Це вже друга була покльовка. Ну, попробуємо зараз. І окунець такий непоганий. Так на нього тут окунь ліпше бере, воно фе тільки більше щука бере. На дамбі, в воді. Кидаю проти вітру, тут всюди очеред зі всіх сторон. Ще й взяв довгу палку, 2,44. Так, Переставимо зараз монтаж і включаємося тоді вже на наступній рибі. Так, 3 грама. Поставив Дніпро-свинець чорну чебурашку свинцеву і... Дарт 1,7 в фіолетовому кольорі. Так, по холодній воді рибка любить такий колір. Зараз спробуємо. А до того мотор Oil було один окон зійшов, дотягнув до берега і один. Теж була покльовочка і зійшов, не засікся. Опа! Була покльовка. Отут недалеко. Ось От і зняв. На фіолет зразу відреагував з першого закиду. Зараз трошки поправлю, бо я його так тут наживив. Не конче-мудро. І думаю, зараз все-таки щось має бути. Так, і спокусив я його все-таки на фіолет з покльовочкою. Отакий. Тут недалечко від мене. З дальника взагалі нічого не бере, ні одної пукльовки поки що. вже хотів це, думаю, зроблю останній закид і переставляю знову зараз на моторою, на звичайний дарц. І от рибка відкликнулася на фіолет. Ну чого зараз я спробую покидаю в цьому місці, ні, то буду рухатись далі по дамбі. Там на живця далі ловля, не знаю, десь там. Поміж них ще пару разів закину, думаю. Тут обіля тої очеретинки. Да, його тут прибило в берег конкретно. Можна взагалі один грам кидати. Нема на дальняку нічого. Кобійний спінінг, яким я ловлю в ногах, таких окунців. Ох, динамур такий довгий там схований. О, неябур, У, це, І на фіолетик. Неябур, такий тебе Що Ні. Ох цей. З'їв. Жодно. Як ти так не засікаєшся? Так лупить. Вже і гачок маленький поставив, і дартс Один і сім теж маленький. І він. Не засікається, всерізно. Є покльовочка. Снорок. <хи> ну так тянуло капец. Я тільки фіолета її поставив зразу. Подача. Ось така. Окуньок перестав. О, все логічно. Зайшла щучка, значить, на місце. Отакий. Пливий. Поставив я 2 грама, трохи зменшився. Проти вітра три. Звичайно, краще кидати, але... Зразу з першого закиду риба спокусилася. Є І... це наступив класно. От 2 грама. Спрацьовую, спрацьовую все-таки. Ще один окуньок. Ну, шнурок. Так, це і її клювання було перед тим 100%. Ну стій. Отакий. Так, ну що, продовжуємо. На 2 грами почало активніше їсти, той на siol ледво. Знову переставив Моторойл, то так не було клювань. А тільки фіолетик дав і одразу окунь, дві щучки, покльовка. Ну і плюс 2 грами, певне більше трошки зависають і тут на дамбі, де глибше вже під берегом. І риба атакує і цікавиться. Так що вже виходимо з того положення, яке склалося, і ловим. І Ух, uh, як загинає. Гарний, гарний. Ну, ще один такий. Це вже кабанчик гарний. Угу, супер. Ну хоч йому фоточку зробимо сьогодні. Ну, все, відпускаю. Чоткий окунь. Як треба експериментувати не тільки з переманками, але і з вагою. Підсів ще один. ти що? Блін зійшов. Чого? Питається. Тут або фрикціон йому розтягнеш, він сходить, а тут плюс-мінус був підтягнутий і теж зійшов. Капець. Коротше, дуже шкода. Але я бачу, що він там стоїть бо вже другий звідти непоганий окон так що зараз попробуємо може він таки підійшов туди Вдалося підсікти його так. О, це теж непоганий. Кайф. І з'їв гарно удар це. Випускай. Дував, щось пробував от я його взяв, кабанчика. а ну ходи сюди такий Четкий, чоткий Тихо Не тікай Зі гарно. Дальше. Ще один класний. Я пив це як. Кой. Крутий, крутий. Якщо є кльов, то і в такий вітер можна отримати своє задоволення від рибалки, все ж я можу сказати. А якщо кльову немає і погана погода, вітер, дощ, там, сніг, то, то однозначно, що така рибалка, не буде в задоволенні. Коли навіть от час від часу покльовою, там хоча б кожен 10-15 закид, то вже... Вже супер все вдалося можна сказати. Но у мене клює частіше. О, <таспілляє> це третя щучка лупить того дарця Як не в себе Так є ще покльовочка А, то ж чукар сидить тихо черета Отакий Один процент на камері Що запише, то запише. Ну така щучка Ух попалася фотографії і скоренько відпускаємо. Ну. Все, щука відкусила. Це серйозно було пукльовочка. раз і нема ну що там давай спливай. знову щука та вже не зрізало змій Є, От протяжка по дну працювала. Нехуя це лупив чітко. Отакий. Фоточку йому зробимо. Сидів, сидів. Гарно взяв. Вот такий. Прямо в очереті сидить і все. Збило його туди тою хвилею. На відкритому навіть нема що кидати всього тут в очереті. Але вгубив чітко.